А зараз знаходжуся у відділенні А-банку по вулиці Незалежності, місто Івано-Франківськ. Представтесь, будь ласка, я хочу знати прізвище.
Ви не маєте права проводити відеозв'язок у відділенні А-банку. І на цьому я зможу завершити нашу розмову.
Маю. Не зможете. Будь ласка, надайте мені закрити рахунок. Ось моя заява. Ви маєте її прийняти і закрити рахунок. Адже в договорі, який я з вами заключала, який є на сайті А-банку, написано пункт 10.4.2. Розірвання договору і закриття рахунку відбувається на заяві клієнта, якщо він приходить і в письмовому вигляді у відділення приносить заяву про розривання рахунку, ну, розривання договору, закриття рахунку. А банк має сьогодні ж закрити мій рахунок і сьогодні ж готівкою через касу видати 53 500 гривень, які є наразі на цьому рахунку. Це ваші умови, які написані в договорі, який я з вами підписувала. Він є на сайті, можете ознайомитись з ним.
І я додаю вашу заяву.
Ну, давайте.
І все. А далі приймай рішення вже про можливість закриття рахунку і перерахунок залишку. Додаю до.
Припиніть знімати у відділенні банку. Чи викликати охорону?
Припиніть порушувати мої права, я припиню знімати.
Дивіться, ми не порушуємо, ми надаємо вашу, ми надаємо.
Ну, я припиню знімати.
Ми надаємо ж заяву, підкріплюємо, беремо від вас заяву, підкріплюємо. Все так, як має бути.
Так, реєструйте номер заяви, мені давайте.
Звичайно, все подаємо. Для чого зняття?
Все.
Я не зрозуміла. Чи викликати охорону?
Зняття для того, що ви мені брехали, коли я вчора до вас приходила і питала, скільки часу на закриття рахунку.
Чим саме? Дивіться, ми подаємо ж заяву.
Я особисто у вас питала.
Правильно. Я вам казала, тільки ми подаємо заяву.
І там написано на сайті 45 календарних днів. І через 45 календарних днів рахунок має бути закритий. Через 10 календарних днів після того, як я вам подала цю заяву, гроші мені мають бути перераховані на той рахунок, що я вказала в цій заяві. Все, строки чітко регламентовані договором, який заключений між вами і мною. А брехати мені, що він закриється коли-небудь, не знаю коли.
Ні, я не казала вам коли-небудь. Я сказала, тільки подаю заявку, я відразу вам говорю, який термін.
Ні, ви казали. Ви казали, що я не знаю, коли він закриється, коли ми розглянемо, тоді, може бути, він закриється.
Казала, я подаю заяву, створюю, відповідно основі даної заяви.
Ну, так не треба зі мною розмовляти, тому що, вибачайте, ну, я свої права знаю, і ви маєте прийняти заяву, закрити рахунок.
Ні, я з вами розмовляла добре, нормально, все вам відповідала. Я теж свої, ми, звичайно, ми її приймаємо, ми ж не відмовляємо вам обслуговування.
Ну, добре, приймайте.
Звичайно, і заявку, номер заявки, все вам скажемо.
Добре, приймайте.
Є? Я ваші документи додаю.
Пишіть номер на заявці, отак зверху номер заявки.
Угу.
Все приймайте. Я вам відправила ще поштою.
Я додаю до вашої. Я додаю до вашої діючої, чекайте.
Бачите, поштою вам відправила. Ну, щоб не було якихось там підстав розказувати, що ви її не бачили, що там ми нічого не знали. 45 днів, любі друзі, будь ласочка, рахунок закривається. Через 10 днів гроші мають бути у мене на іншому банку. Саме так буде. Сьогодні була у цієї дівчини, вона мені розказувала з губами накачаними, що вона не може прийняти заяву на закриття рахунку. Йой-йой-йой. Цирк на дроті. Звісно, я знімаю, да. Хай інтернет бачить, хай TikTok, YouTube, Instagram, хай бачить.
Можете на сторону.
Я сьогодні зранку приходила ось до цієї губастої дівчини закривати рахунок.
Хоть одну сотку можно.
Де прийнята заява?
А одну сотку можно подписать?
Тільки треба камеру включати і поліцію викликати, щоб банк почав працювати.
А чому не викликав поліцію?
А я викликала, ви не переживайте. Вже заява висить. Ви не переживайте. Вже все там написано. Зареєстровано. І оці докази дам. І це претензія, яку я вам також відправила на Дніпро. Хай ваш юридичний відділ радіє і читає. Це жах якийсь. Відношення до клієнтів. Ми вас заблокували, гроші ваші тепер не ваші, а наші. Чогось непонятно тільки чому, на яких підставах. Ну, жодного документа, жодного пояснення, судове рішення де покажіть, виконавчий лист де покажіть. Я нічого не бачу. Якийсь цирк на дроті. Прийшла сьогодні зранку, кажу співробітнику вашого відділення, давай закривай рахунок. Вона мені каже, до побачення, я тобі нічого закривати не буду. Це що таке взагалі? Є в договорі чіткі норми і правила. Клієнт може закрити рахунок за своїм бажанням, надати вам письмову заяву, і ви з сьогоднішнього дня його маєте закрити. Все. А потім робіть своє розслідування, перевірки, там, дослідження документів, з'ясування, нез'ясування. Робіть, я ж не проти. Гроші мої блокувати не треба і відмовляти в моїх правах на закриття рахунку не треба. Розумієте, це мої законні права, прописані в договорі.
І розказувати, що так не буде, ви не будете. Так буде. Це мої гроші, і віддайте мені їх. Закрили, віддали гроші. Все, до побачення. Якщо впродовж 10 днів гроші не будуть на моєму рахунку іншому банці, тоді буде позов до вас. І питання, чому ви не виконали свої зобов'язання?
Запишіть, будь ласка, номер заявки. Я створила заявку.
Отут, отут мені зверху.
Візьміть ручку і підкажіть собі. Номер заявки 24 64 866. Це заявка саме на закриття вашого рахунку і перерахунку залишків. Але по вам є попередні заявки, які ще в роботі.
Хай будуть попередні заявки. Буде 200 заявок до тих пір, поки банк не виконає свої зобов'язання перед клієнтом. Дякую.